Проект навчальної аптеки в нас визрів років п'ять тому. Ми вважаємо своєю місією, ціллю, як правильно спілкуватися з людиною, як правильно виявляти її потребу.
Ми навчаємось працювати, навчаємось фармопіки, якісної фармопіки.
Вітаю вас в навчальній аптеці.
Ми відкриваємо навчальну аптеку. Це наш унікальний перший проект. Він направлений на співпрацю з нашими освітянами. Ви випускаєте гарні теоретичні знання, а ми намагаємося в нашій аптеці зробити ці знання практичними. Перша нагорода Львівському національному медичному університету імені Данила Галицького.
Подорожник Старт – це та платформа, до якої доєдналася вже величезна кількість студентів. І це дійсно можливості, можливості, які відкриваються. Кожного місяця близько чотирьохсот нових людей з'являється в компанії, і це вражаюча цифра.
Хороші фахівці – це є наше майбутнє, майбутнє нашої країни. А для наших дітей, для наших студентів я бажаю обрати собі правильну професію. І для того, щоб обрати собі правильну професію, яка є важливою, потрібною, їм потрібно ознайомитися, прийти, побачити, попробувати, дійсно відчути, що це той фах, який би вони хотіли обрати.
Подорожник знає, що допомагає.